Усім доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Я адвокат Піскуровська Катерина, і сьогодні ми будемо говорити про податок на нерухоме майно, або, як в народі кажуть, на розкіш. Тож податок на розкіш або на нерухоме майно. Кому, коли та скільки. Відповідно до норм Податкового кодексу, цей податок сплачується фізичними або юридичними особами, у власності яких перебуває майно понад дозволені законом норми. Для власників квартир верхня норма становить 60 метрів квадратних, а якщо йде мова про власників приватних будинків, максимальна межа 120 метрів квадратних. Звертаю вашу увагу, що такі межі є максимальними на одну особу. Тобто, якщо будинок, до прикладу, 130 метрів квадратних, але він є у співвласності в двох або більше осіб, в такому випадку податок на розкіш не сплачується. Але якщо у власника є квартири різних площ, наприклад, 45, 50 та 60 метрів квадратних, таке нерухоме майно буде підлягати оподаткуванню. Розмір податку встановлюється місцевою владою, але він не може бути більшим, ніж 1,5% від мінімальної заробітної плати. Тобто, станом на початок 2024 року максимальний розмір податку за 1 квадратний метр може становити 106 гривень та 50 копійок. Звертаю вашу увагу, що для осіб, у яких у власності є квартири понад 300 метрів квадратних або приватні будинки понад 500 метрів квадратних, такий податок становить 25 тисяч гривень на рік за кожен такий об'єкт. Цей податок сплачується на підставі повідомлень рішень, надісланих податковою. Податкова зобов'язана надіслати такі повідомлення рішення до 1 липня наступного року за звітним. Тобто, протягом 2024 року ви будете отримувати повідомлення про сплату податку за 2023 рік. І платник податку зобов'язаний протягом 60 днів з моменту отримання повідомлення рішення від податкової сплатити цей податок.